Денис, я вас вітаю з відкриттям оновленого кафе «Радуга». Як вам інтер'єр, як вам наша співпраця?
Дуже дякую, дуже дякую. Чесно кажучи, задоволений співпрацею. Дуже подобається результат, подобається те, що нам вдалося втілити в реальність те, що було зображено на візуалізації. Тому я задоволений і я думаю, що будемо співпрацювати і надалі.
Дякую. До вас зараз приходять відвідувачі, вони бачили кафе, яке було до того, і зараз подобається?
Так, дійсно, приходять наші гості, постійні клієнти, і майже кожен, ті, кого ми знаємо, що це постійні, вони відзначають, да, вони заходять, вау, всі дійсно, ну, і задоволені, і дещо шоковані, тому що, ну, це дійсно такий культовий заклад «Райдуга».
Да.
Для мене було дуже важливо його відродити після там декількох років такого, скажімо, ну, не сказати занепаду, да, а такої паузи. Я думаю, що також разом з нами радується тому, що ми знов відкрилися.
Ну, особисто я то точно радуюся, тому що я пам'ятаю, як я з мамою приходила в кафе «Радуга», і ми їли радугу сметанку. Це було дуже класно, круто, тому для мене особисто.
Так, вона, до речі, до цих пір і залишилась в нашому асортименті.
Запрошуємо на сметанку «Радуга» традиційно і на каву в оновлене кафе «Радуга».
Запрошуємо.